Доброго вечора, Діно. Доброго вечора, студія. Лондон сьогодні неймовірно вітряний, а я чула вашу дискусію в студії і розумію, що було гаряче. А дуже хотілося б трішки вашого тепла отримати зараз нам до Британії. Вітер холодно. Я думаю, що вітер ви побачите під час всього включення, але я сподіваюся, що залишуся на місці і вітер мене не зрушить з місця. А незважаючи на таку погоду, нетипову, власне, для кінця травня для Лондона, це не за-, не заважає багатьом шанувальникам футболу уже сьогодні збиратися на центральній площі в Лондоні біля е, станції метро Oxford Circus, оскільки саме там уже розташована величезна сцена, яка буде вже сьогодні ввечері, і, власне, завтра вона буде транслювати ключову гру для тих, хто цікавиться футболом. Ліга чемпіонів УЄФА сезону двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири завершиться завтра, першого червня, фіналом на легендарному стадіоні Уемблі. Власне, це вже буде е, надзвичайно масштабна гра, як ми розуміємо, оскільки Ліга чемпіонів УЄФА – це завжди видовищно, це завжди неймовірні враження, це інтрига, це стрес і для гравців, і, звісно, для шанувальників. Власне, вже сьогодні центральна частина Лондона, вона перекрита, оскільки з'явилися, з'являлися сцени, з'являються місця для вболівальників, ті, хто не будуть дивитися гру на Уемблі, оскільки всі квитки були розкуплені і зараз перепродаються з неймовірними ставками. Власне, можна буде прийти, подивитися гру в компанії таких же футбольних фанатів. А, власне, під час того, коли останнього разу Уемблі приймав кубок фіналу чемпіонів, пройшло вже більше десяти років, і з того часу стадіон був перелаштований. Тепер він вважається одним із найсучасніших стадіонів у світі. Для Лондона це вже восьмий раз, коли він приймає Лігу чемпіонів. І завтра, ще перед, власне, грою, на сцену для так званого розігріву, для Saturday Night Show вийде легендарний рок-виконавець Лені Кравіц. Він буде розігрівати публіку, він буде її піднімати їй настрій, хоча я впевнена, що настрій і так у всіх буде прекрасний. Переходячи від футболу до більш, мабуть, приземлених, але точно не менш видовищних подій, я не можу стриматися і не розказати про те, що зараз відбувається активна підготовка до щорічного святкування дня народження монарха. Якщо під час життя королеви це було святкування для дня народження королеви, тепер це святкування дня народження короля Чарльза.
Власне, ця традиція уже більше трьох, трьохсот років є у Британії. І незважаючи на дату народження і фактичне, де-факто і де-юре день народження монарха, святкується ця подія з назвою Trooping the Colours. Вона завжди святкується у суботу, у червні. Цього року це відбудеться п'ятнадцятого червня. І цього року знов-таки є декілька нововведень. Зазвичай король, як було минулого року, всі очікували, що він буде на коні оглядати війська, оглядати о, всіх, хто буде його вітати. Але зважаючи на те, що король зараз перебуває в активній стадії лікування від раку, було оголошено, що цього року він не буде на коні, він буде приймати, власне, парад із королівської карети, та карета, яка використовується ним же на о, грі Аскот. Разом з ним буде Каміла. Їх будуть вітати величезна кількість військових частин. Власне, все буде розпочинатися залпом із сорока однієї гармати. Після цього буде військовий парад. Буде невелика перерва, під час якої, власне, королівська сім'я рушить на балкончик спеціальний для огляду подальшого. І, власне, вся подія триватиме близько двох годин. Подія доволі виснажлива, оскільки ці дві години король буде на огляді публіки, вся увага преси, вся увага глядачів буде звернена до нього. Пам'ятаючи про те, що зараз він у не найкращій фізичній формі, у не найкращій своєму, у не найкращому своєму стані з, за станом здоров'я, цей крок є надзвичайно рішучим, важливим, його надзвичайно поважають британці, і він був однозначно підтверджений медичною командою короля Чарльза, які дали дозвіл на, власне, ось таку участь у церемонії. Нагадаю, що минулого тижня я розповідала, що Британія зараз оголосила про дострокові парламентські вибори, які відбудуться четвертого липня, і в рамках цього король Чарльз скасував дуже багато офіційних зустрічей, щоби так зване не відволікати громадськість від основної події, події, власне, виборів. Тому надзвичайно велика кількість була скасована. Ця ж подія історична не могла бути скасована. Власне, зараз ходять, ходить багато дебатів, дебатів про те, хто приєднається на королівському балкончика до короля Чарльза та королеви Каміли. Очікується Уільям, але не очікується Кейт Міддлтон, тому що теж вона проходить зараз активну стадію лікування. Буквально днями, насправді, вчора увечері було вже офіційно оголошено її вибачення і те, що вона не зможе доєднатися цього року. Власне, вона пропустить парад. Натомість Уільям буде. Чи будуть, власне, троє дітей?
Кейт та Уільяма поки що невідомо, і можливо буде так, що їх теж не буде. Можна припустити, але це вже очевидно, що Гаррі та Меган Маркл не були запрошені, і теж вони будуть відсутні. Тому фактично зараз вся королівська сім'я буде не у повному складі, хоча це не завадить пишним урочистостям, яскравим залпам і красивому і військовому параду, а також параду військово-повітряних сил, які мають за традицією пройти повз короля, мають віддати йому честь. Це все, правда, буде транслюватися. Можна було придбати або розіг... виграти, власне, був розіграш квитків на Trooping the Colours. Зараз уже всі продажі закриті, хто встиг, той має своє місце, хоча здебільшого на цей парад запрошуються представники королівської родини, представники royalty різного рівня, лорди, герцоги, а також їхні сім'ї, а також ті люди, які таким чи інакшим чином зробили якийсь вклад у розвиток Британії і відзначені певними нагородами. Кількість людей, насправді, запрошених не є дуже великою. Здебільшого всі будуть дивитися охочі із трибун навколо. Green Park, центральний парк, з нього можна буде подивитися, можна буде подивитися з вулиць неподалік від Букінгемського палацу. Очікується тисячі людей, кілька десятків тисяч людей. Це буде п'ятнадцятого червня, і я дуже сподіваюся бути там і поділитися, власне, з вами, як це відбувалося не наживо, але з найперших уст. Говорячи про Гаррі та Меган, зараз, напевно, ще продовжу їхню тему, оскільки їхня сім'я, незважаючи на те, що вони вже доволі давно не живуть у Лондоні, не живуть у Великобританії, вони переїхали до Сполучених Штатів Америки, увага публіки до них прикута, чутки ширяться кожного разу, розмови тривають. Власне, з останніх заяв, які зробила Меган Маркл, вона зробила в одному з американських телешоу, сказавши про те, що насправді вона прекрасно розуміє, що зараз в її руках є фактично великий туз, який вона досі не використовує. Їй зараз цей туз може принести неймовірну додаткову увагу, а це означає неймовірно високі фінанси для її нової компанії, яку вона заснувала, свій новий бізнес. Власне, що ж є цим тузом? Це потенційно, потенційно написана книга, яку вона може написати і опублікувати про її власні мемуари під час перебування в при о, королівській сім'ї під час перебування у Британії. І це те, що завжди публікою оцінюється на ура. Як заявила Меган, вона розуміє, що якщо вона напише цю книгу, ці мемуари, вони розлетяться як гарячі пиріжки. Але при цьому вона прекрасно розуміє, що розкол між королівською сім'єю та сім'єю герцогів Сассекських, якими, власне, зараз залишаються Гаррі та Меган, буде посилений. Зважаючи на хворобу короля і те, що зараз королівська сім'я переживає не найкращий, не найуспішніший період свого правління, Меган все ж таки поки що не опубліковує цю книгу. Як ми пам'ятаємо, минулого року Гаррі опублікував свою книгу «Spare», «Запасний», яка насправді ще більше розділила королівську сім'ю, після чого спілкування Гаррі та його батька, короля, стало надзвичайно обмеженим. Навіть під час останньої своєї поїздки, яка була минулого місяця до Британії, Гаррі не був запрошений на зустріч з королем. Це пояснилося тим, що король зараз не в найкращому стані по здоров'ю, плюс його весь час розписаний офіційними зустрічами. І він не має часу, а також змоги зустрітися із своїм сином. Окрім цього, ми прекрасно з вами розуміємо, що між Гаррі та королем є доволі велика напруга. Гаррі неодноразово говорив про те, що його книга «Spare», «Запасний», може мати продовження. Якщо це продовження буде, то воно поставить не в найкращому кольорі, виставить, власне, сім'ю королівську, а також Вільяма. Зважаючи на нещодавні всі заяви і закиди Гаррі до Вільяма, незважаючи на те, що е, було дуже відверте інтерв'ю е, Меган та Гаррі для Опри Вінфрі, яке транслювала американське телебачення, а також серіал на Нетфліксі «Гаррі та Меган», ми розуміємо, що ця напруга лише поглиблюється. І зараз будь-який крок Гаррі або Меган може цю напругу ще більше зробити ще більше, а отже розділити назавжди королівську сім'ю. Власне, це були фактично всі британські новини, але прямо перед включенням я побачила ще одну новину, яка так чи інакше стосується українців, і вона, на жаль, є не надзвич... не дуже приємною, оскільки буквально два місяці тому в центрі Лондона відкрилася а, дуже відомий заклад для нас, українців, відкрилася «П'яна вишня», яка мала нереальні черги, увагу і британців, і українців. Буквально сьогодні, не, не, нещодавно, там кілька хвилин тому, на інстаграм-сторінці «П'яної вишні» британського їхнього відділення було опубліковано, що вони закриваються, завершують роботу і п'ятого червня запрошують всіх на останній келих, на останній дрінк.
оскільки після цього, власне, заклад не буде працювати. Сподіваюся бути там, сподіватися, сподіваюся сказати дякую нашому українському закладу і все ж таки сподіваюся, що він відкриється, можливо, в інших британських містах або інших європейських країнах, як малесеньке серце і малесенький осередок легенда України за кордоном. З вами була я, Мирослава Ульяніна з Лондона. До зустрічі через тиждень з найсвіжішими подіями, як завжди, з перших вуст, як ви бачите, буквально з тими подіями, які стаються просто на часі кілька хвилин тому.